Тренування на тренажерах чи тренування штангами та гантелями? Що буде ефективніше? При роботі з вільною вагою ти можеш робити рух в будь-якому напрямку та активуєш більше м'язів для стабілізації. Вірогідність того, що ти будеш виконувати вправу неправильно з вільними вагами, набагато більша, ніж при роботі в тренажерах, особливо під кінець тренування, коли ти вже втомився. Тренажери дають тобі фіксовану амплітуду і на них набагато легше правильно виконувати вправу. Вони дають більш ізольоване навантаження на м'яз, над яким ти працюєш. І, звичайно, в тренажерах набагато легше йти по піраміді або робити різні дропсети. Не можу сказати, що щось краще або щось гірше, адже все залежить від людини. Якщо ти новачок, я б надав перевагу тренажерам. Так буде легше освоїтися перші місяці, а потім вже поступово, звичайно, варто переходити до роботи з вільними вагами, як штанги, гантелі і так далі. Якщо ж ти вже давно тренуєшся, маєш певну м'язову масу, то ти сам знаєш, як буде для тебе краще. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.